У Черкасах відбувся пам'ятний турнір з баскетболу на честь видатного спортсмена Анатолія Кучеренка. Чоловік майже все життя віддав спорту. В місцевому автодорожньому ліцеї він пропрацював від самого початку. Викладав там фізичну культуру. Він любив працювати зі своїми студентами і прищеплював їм любов до спорту. Продовжить Наталя Кириленко.
Баскетбол для Анатолія Кучеренка був понад усе. Про це добре знали його друзі та колеги, тому турнір пам'яті видатного спортсмена вони проводять вже всьоме.
Ну, перше, це популяризація виду здорового способу життя, значить, залучення дітей до участі у спорті, у правильному житті, будемо так говорити. Ну і треба взяти дань пам'яті Володимиру Анатолійовичу.
Анатолій Кучеренко пішов з життя у 60 років, повен сил та енергії. Так про нього відгукуються товариші.
Пішов рано з життя, але людина була віддана спорту наскільки, що ми просто вчилися в його. Він був старший за мене на 2 роки, але я багато їм навчився. Бо навчився впевненості в завтрашній день, не здаватися ні в якій боротьбі в спорті і так тримати до кінця.
Він досить багато зробив для розвитку спорту в нашому ліцеї та, мабуть, і у місті Черкаси, бо він був тренером нашої баскетбольної команди, яка вийшла у вищу лігу.
У пам'ять про нього тепер тут проводять традиційний турнір з баскетболу. Цьогоріч зібралися чотири команди – дві ветеранів, одна з політехнічного технікуму, інша з автодорожнього ліцею. На рівні з ними за перемогу бореться й молодь – команда з мікрорайону Луначарський та з автодорожнього ліцею. Відстоюють чемпіонство минулорічні переможці турніру – команда ветеранів автодорожнього ліцею.
В цьому дуже важко. Ми в фінал вийшли, виграли в команди викладачів Черкаського політехнічного технікуму, але було дуже важко. Ну, будемо пробувати в фіналі відстояти своє чемпіонство з командою збірної Луначарки.
Утім, цьогоріч фортуна їм не посміхнулася. Команда ветеранів автодорожнього ліцею поступилася молоді з Луначарки.
Грали проти 22-го ліцея, виграли їх плюс 10 очков. Ну, вони хорошо сражались.
Дуже б хотілося, щоб такі змагання були більш поширені в межах всього міста і щоб кожен мікрорайон мав свою збірну команду не тільки з баскетболу, також можна і з футболу, веселі старти, наприклад. Тобто любі спортивні заходи, які проводитимуть і проводять мікрорайони, я вважаю, що це великий позитив. Чим більше дітей ми заберемо з вулиць в спортзали, тим, ну, значно краще.
Але і форма, і організація змагань лягає на плечі самих учасників, говорить Руслан Зоря. Тому, аби і надалі брати участь у подібних змаганнях, мріють залучитися підтримкою спонсорів або влади. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.